Тоді Даніїл, що ім'я йому Валтасар, остовпів на одну годину, і думки його перестрашили його. Цар заговорив та й сказав: Валтасаре, нехай не страшить тебе цей сон та його розв'язка. Валтасар відповів та й сказав: Мій пане, на ворогів би твоїх цей сон, а його розв'язка на твоїх би неприятелів. Дерево, яке ти бачив, що було велике та міцне, і вишина його сягала до неба, а обвіт його на всю землю, а віття його гарне і плід його великий, і в ньому пожива для всіх, під ним мешкала польова звірина, а на його галузях перебували птахи небесні. Ти, царю, той, що став великий та потужний, і твоя великість побільшилася і сягнула аж до небес, а панування твоє до кінців землі. А що ж цар бачив Божого сторожа та святого, який сходив із небес і сказав: зрубайте це дерево і знищте його, та позоставте в землі пня його кореня, але в путах залізних та мідяних, на зеленій польовій траві. І небесною росою нехай він зрощується, а його частка з польовою звіриною, аж поки перейдуть над ним сім часів. То ось розв'язка царю, і це постанова Всевишнього, що сягає на мого пана царя. І тебе виженуть від людей, і з польовою звіриною буде пробування твоє, і дадуть тобі їсти траву, як волам, і з небесної роси тебе зростять, і сім часів перейдуть над тобою, аж поки пізнаєш, що над людським царством панує Всевишній, і дає йому його тому, кого захоче. А що сказали позоставити пня кореня дерева, твоє царство позостанеться тобі, якщо ти пізнаєш, що панує небо. Тому, царю, нехай буде до вподоби моя рада тобі, зламай же свої гріхи справедливістю, а свої провини милістю для вбогих, щоб твій мир був довготривалий.